Євгене, перш за все, вітаю вас з перемогою і з поверненням в українську прем'єр-лігу. Наскільки вам було важко після довго, довготривалої такої паузи повернутися в форму і знову ж таки грати на вищому рівні в Україні?
Дякую, дякую, з перемогою, да, вітаєте. Ну, повернувся, слава Богу. Я, я дуже хотів повернутися, тому що в минулому клубі багато проблем було, натворили мені трошки, але нічого, це буває, це футбол, це життя. І я дуже радий, яка була підтримка в цьому клубі, в цьому колективі від тренерів, президента, і, і дуже їм вдячний за таку.
Дебют, гол плюс пас, мабуть, це мрія кожного футболіста дебютувати на т- саме так в новій команді.
Ну, супер. Чому так? Ну, я, я роблю те, що маю робити. Я сьогодні вийшов в нападі, да, можна сказати, і забив, віддав гольову. Це три очки і перемога команди. Це саме головне.
Ну і ключове, які цілі Kudrivka ставить в цьому сезоні? Я так розумію, перемога в кожному матчі.
Ну так, звісно, перемога, але ж ми самі все розуміємо, що будуть різні суперники, і після цієї гри нас будуть розбирати вже більш детально, більш конкретно, і, але ми також будемо готуватись далі на гарні ігри і на переможні матчі.
Наскільки, от останнє питання, публіка сьогодні, вболівальники Кудрівки, наскільки от вони сьогодні були важливими на стадіоні для команди? Відчувалась підтримка?
Ну, відчувалось, чесно відчувалось. Ми чули дев'яносто хвилин, болівали, кричали, гнали нас вперед, і це реально їм велика вдячність. І також велика вдячність, вдячність нашим Збройним силам України, які боронять нам нас і дають можливість грати, і, як сьогодні показали, перемагати.